Доброго дня, мої дорогенькі! Сьогодні перше грудня, перший день зими, осінні, скажімо, нашої прощавай. Осінь наша була така дуже, дуже дождлива, як, як, ну, обично у нас так суха, помірна осінь, а в цьому році, ну, дуже дождлива. І сьогодні хочеться побалакати про тайдали. Мої були на вулиці, великі кущі, наросли, ціле літо дуже радували, зняла черенок. Ось який у мене вийшов череночок. Небагато нарізала, як мені зараз не, вха... не вистачить на вкорінення. Ось такі череночки. І маю касету. Новеньку касету не обробляю. Якщо вже вживана касета, то обов'язково треба обробити, пополоскати її фунда... в... від шкідників і від хвороб препаратами, фундазолом можна пополоскати, превікуром, ну, чимось таким треба пополоскати, бо зберігаються хвороби. І моя задача зараз вкорінити цей череночок, щоб нарісла гарна корінева система, щоб він дуже розвивався і буяв зелені. Ну, мені, може, і не дуже треба, мені треба зберегти. Оцей місяць грудень такий темний в нас, і ще січень буде трошки, да, там півмісяця темного, потім вже будуть дні набагато світліші, і потім вже я буду їх стимулювати до нарощування зеленої маси і до дальнішого черенкування, пересаджування буде пересаджуватися з касети в стакан і буде розвиватися надалі. Також хочу показати, що маю на черенкування отаку рослину. Ой, насправді забулася, як то звати, така свисаюча гарна рослина, на альтанки вішають, на бесідки, на хто куди хоче, такі гарні. Вона не квітує, але вона класна. Маю там ще трошки бігонії і вже розпікірувала газаньку. Дуже гарна рослинка, газанія. Мене там покажу, ще був кінець листопада, а вона вже квітла та газанія. Яка краса газанія. Дивіться, сьогодні сімнадцяте листопада. Який великий гарний наріс кущ. Яка красуня! І дає, і дає бутони. І так, аби, ну скільки не буде морозів, стільки вона і буде радувати. Супер квітка, не боїться холоду, жари. Треба трошки добрива і трошки водички, і любові, заботи, і буде такі соняхи радувати вас. Маю я ось таку свій тайдальчик. Вже сьогодні перше грудня, сьогодні зима вже. Цвів він дуже обільно. Він в мене тут два таких стареньких корита в таких великих старих тазиках. Вони лопнули з дирками там.
І ось вони тут ціле літо квітували дуже пишно, дуже обільно, показувала вам. І хочу зняти черенок і буду вкорінювати. Зараз, вибачте, значить, ну, ось, ось рослинка. І ось, ось так. Раз. І ось в мене є такий череночок. Зараз я їх настрижу і піду, піду, буду вкорінювати. Покажу вам, як я це роблю, навіщо я це роблю. Якби у нас була зима плюс і було сонечко, оце все б у нас зберіглося до наступного року. І не треба було, навіть такий маленький, дрібненький, дасть гарне коріннячко і буде, буде збережеться вегетативний. Це спосіб, можна посіяти насіннячком. Насіння досить дорого коштує. Ну, сказати, що воно важко сходить. Ні, не важко, але отаким вегетативним методом також дуже зручно зберігати. Треба, звісно, певні умови на то все. Настрижу зараз таких череночків, вони у мене збережуться. З тих череночків можна буде потім зробити ще черенки, і на весну у мене буде багато, багато краси. Буду садити їх в велике кашпо для себе біля хати на дачі. Хочеться, щоб було гарненько. А також на продаж. Торгуємо петунією, торгуємо і цими такими рослинами, як і петунія, і ось такі тайдали, і газанію вже посіяла, вже навіть розпікувала. Ось така краса. Зараз я настрижу. Я собі готую землю, використовую субстракт покупний для черенкування. Ніколи не, ну, не, не, не беру землю з городу. Це провальний варіант, бо воно не переживе. Рослинка дуже тендітна, така, і мені треба гарний результат, то краще купую. Ну, зазвичай купую ось, боже мой, ось такий, зазвичай купую ось такий е, субстракт. Він не самий, звичайно, найкращий, але, ну, мені подобається. Він пухкий, ось такий. Тут з додаванням агроперліта, ну я ще додам сюди агроперліт і все розмішаю і буду наповнювати свої ячеїчки. Наповнила я свої ячеїчки такою сумішю. І мені треба її тепер пролити. Маю магнікур, набрала водички і трошки додала магнікуру.
І от з допомогою такої своєї приспособлення, без нього нічого не поливаю. Зимою статиця дуже класно поливається. Всі рослинки, які поливаю, тільки грушкою. Воно тихенько, спокійно прольє всі-всі ячеєчки. Проливаю, добрив не додаю ніяких поки що. Трошки пізніше. Щось мені треба буде вкорінювач. Я собі вже приготувала грандіс. Оцей такий пудровий жовтою упаковочкою. Зараз я тут вам покажу. Ось мій грандіс, я собі вже відкрила і зараз буду пудрити свої череночки. І після того, як пролью всі ячеєчки, я все буду вже садити. Покажу вам все як. Я трошки підготувала череночки, так постригла зайві листочки, поприбирала, ставила такі стовбики. Тайдали така дуже потужна рослина. Якщо петунії, сульфінії, вони такі компактні, маленькі, не такі величезні, а це має дуже велику силу зросту і таку, наче в літо, ну, росте шалено велике, треба стригти, треба формувати, але квітує дуже гарно. Ну от, я його опудрила і зараз будемо садити. Звичайним дитячим олівцем роблю такі, е, ну, от, от такі роблю дирочки, для того, щоб туди опустити череночок, опудрений корневіном, і обм'яти його вокруг, щоб воно там гарненько схватилося до земельки, дало корішочки, і так воно буде вегетатувати. Моя задача наразі, щоб моя рослинка дала гарний корішочок. Ось так обминаємо, і ми його вже посадили. Я його ще оброблю оцим магнікуром і обов'язково оброблю радіфармом. Радіфарм дуже гарний такий препарат від компанії, від французької компанії, неначе я забулась. Ну, дуже гарний. Він як укорінювач, як стимулятор росту, від антистрес такий, тому що рослина зараз буде стресувати. Ми її садимо взимку, сьогодні перше грудня, напомню вам, дівчатка, і зимувати, сидіти їй ще місяць-полтора, їй треба сидіти. І треба, щоб не завелося ніякої плесені, щоб було провітряння, було освітлення.
Е, Іначе вона загине і ми все втратимо, всі свою красу, на жаль, буде втрачено. Будемо працювати, будемо старатися, незважаючи ні на що. Так, розчеренкувала я свої е, тайдальчики гарненькі. Ось так вони виглядають, не загущені. Е, які листочки заважали, я поприбирала. І е, розчеренкувала от таку вісючку зелену, вона не квітне, але дуже гарна, густа, зелена, така в великому кашпо виглядає дуже-дуже гарно. Забулася, дівчатка, як звати, може хто помне, напомніть, будь ласка, ну геть вообще ви вилетіли з голови. Мої тайдали будуть стояти з підсвіткою, тому що зараз, ну, так ще дуже темно. Зараз грудень і січень будуть такі темні дні, і підсвічування треба і ввечір, і вранці. І бувають такі дуже-дуже хмарні дні, то треба і навіть будемо світити і днем. Ну, як є світло, світимо, всі живемо в однакових умовах. Ой, дуже чекаємо на нашу перемогу, щоб це все скінчилося із нашої, що твориться в нашій країні. Желаємо всім мира, перемоги нашій Україні. Тримаємось, держимось разом. Дякую вам, дівчатка і хлопці, що ви дивитесь мої відео, коментуєте. Прошу вас, підписуйтесь на мій канал, підтримайте, будь ласка, мене. Будемо разом вирощувати красу і разом любуватися чарівними квітами, овочами, ягодами і фруктами. На все добре, мої дорогенькі. Бувайте!